Полтавські вулиці – це не просто будівлі або дороги, вони зберігають історії людей. Одна з таких вулиць – Пилипа Орлика. Якою вона була раніше, розповідаємо у цьому відео. А перед початком хочу попросити вас поставити лайк цьому відео та підписатися, якщо ви досі не підписані.
Як здійснити мандрівку в часі, коли ви в Полтаві? Спустившись усього на один квартал від сотки пішохідної частини вулиці Соборності, ви опинитеся на вулиці Пилипа Орлика, на якій будинки початку дев'ятнадцятого століття сусідять з новобудовами. Тут ще зацілів один з останніх куточків міста, де жили полтавці середнього класу, достатньо заможні, щоб будуватися поблизу головних міських площ і старовинних храмів. До недавнього часу ця вулиця називалася Паризькою комуни, а раніше, з початку дев'ятнадцятого століття, вона була дворянською. Тепер вона носить ім'я Пилипа Орлика, видатного діяча війська Запорізького, поета, публіциста, автора першої української конституції.
Ми з вами знаходимося на вулиці Пилипа Орлика на території колишньої Полтавської фортеці. Коли точно заснована вулиця, достеменно невідомо, але її розбудова почалася приблизно з кінця вісімнадцятого, початку двадцятого століття. От зараз ми з вами проходимо повз будинок, який значиться на планах ще тисяча сімсот вісімдесят третього року нашого міста. Значиться він як особняк генеральши Селестельникової, побудований в стилі класицизму. Він прикрашений колонами, які були виготовлені з дерева. Колись їх було шість, зараз залишилося всього чотири. Згодом власником цього будинку став статський радник Магденко. Будинок в-, значиться в табелі будинків за двома адресами – по колишній вулиці Петровській і по колишній вулиці Дворянській. Назву Дворянська вулиця отримала на початку дев'ятнадцятого століття.
Ошатний дерев'яний будинок нащадків генеральші Селестельникової з шестиколонним портиком і фасадним деталюванням витриманий у дусі російського класицизму. У ньому все відповідає стилю. Симетрія побудови, пропорції членування портика, модильйони, що підтримують вінцевий карниз, пілястри у простінках і навпроти колон, карнизні сандрики над вікнами. До Петровської площі, тепер тут Сонячний парк, будинок повернутий парадним шестиколонним портиком, а на Дворянську, тобто Пилипа Орлика, зорієнтований бічним фасадом з пілястрами і оздобленими вікнами.
Зараз ми переходимо з вами до старої базарної площі, яка знаходилась на місці сучасного сонячного парку.
Тривала історія і в Сонячного парку, частини колишньої Петровської площі. Після того, як на початку дев'ятнадцятого століття прорізали і розрівняли фортечні вали, тут відкрився центральний міський базар. Він офіційно проіснував до тисяча вісімсот сімдесятого року, а потім був перенесений на нове місце – Новоселівку, де він існує і зараз. Проте стихійна торгівля не припинилася аж до повоєнних часів тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Серед містян це місце було відомо як Євбаз – єврейський базар. У тисяча дев'ятсот шостому році майбутній парк засадили деревами, а довжелезна одноповерхова будівля, що виходила фасадом на вулицю Соборності, продовжувала функціонувати як соляні склади. Там же містилися рибні, шкіряні, каретні ряди. На початку шістдесятих років ХХ століття сонячний парк очистили від забудови та обвели за периметром гранітним парапетом.
Зараз ми з вами переходимо до ще одного цікавого будинку, який знаходиться на сучасній вулиці Пилипа Орлика. Позаду мене знаходиться будинок, який збудований у другій половині дев'ятнадцятого століття. Першою власницею цього будинку за документами вказана пані Вільсовська. Потім в цьому будинку у другій половині дев'ятнадцятого століття розташовувалася благодійна столова, яку заснували Полтавське товариство благодійників. Згодом в цьому будинку розташовувалася казенна винна лавка, поліцейський відділок номер три з квартирами для співробітників поліції. А згодом це був просто типовий прибутковий будинок, в якому винаймали квартири всі бажаючі. Таких будинків на цій вулиці було багато.
Виступивши за межі фортеці, молодша за віком частина Дворянської забудувалася по-іншому, відповідно до архітектурних мод свого часу. Архітектура будинків віддзеркалювала смаки та статки тодішніх містян. До прикладу, фасади вже не оштукатурювали, а залишали з відкритим цегляним муруванням. Архітектурні деталі не відливали і не витягували вручну зі штукатурки, натомість застосовували уніфіковану лекальну цеглу. Дворові фасади, яких не видно з вулиці, не оздоблювалися взагалі. Білий колір традиційної української архітектури використовували лише для оздоблення опуклих деталей, фарбуючи площини стін у зеленуватий, рожевий, вохристий кольори. Зникала чистота стилю, спокій ліній і пропорцій класицизму замінявся емоційною метушливістю еклектики, рядовий будинок претендував на значущість палацу.
Колись ця вулиця була забудована дуже типовими одно-двоповерховими будинками, хоча іноді на ній зустрічаються і ось такі шедеври, як будинок Бахмутського. А зараз зовнішній вигляд вулиці змінюється, і вона забудовується вже типовими будинками для двадцять першого століття. Цей будинок побудований на замовлення підрядника Наума Бахмутського. Він являє собою типовий зразок мавританської архітектури, але є і деякі інші архітектурні елементи. Архітектором цього будинку був відомий в Україні архітектор Городецький, і тому він має схожі елементи з київською кінасою.
Будувалися на Дворянській і великі оригінали, такі як Наум Бахмутський і Феофанія Базилевич. Особняк Бахмутського й досі вражає романтизмом і модерновою витонченістю, адже його архітектором, напевне, був сам Владислав Городецький, якому належить авторство кількох славетних будівель у Києві, як от будинок з химерами чи Миколаївський костьол. Небагато часу Бахмутський пишався своїм будинком. Уже у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році його віддали у користування товариству політкаторжан і перетворили у комунальну квартиру.
Були на цій вулиці і будівлі громадського призначення, як ось оці міські бані, які побудували всередині дев'ятнадцятого століття. Вони використовувалися навіть після Другої світової війни.
За губернських часів вулиця Дворянська була в кожному пристойному місті. Там протікало приватне життя місцевого дворянства, яке не вирізнялося величезними статками, проте будувалося добротно, тим паче у губернській Полтаві. Наша вулиця і до сьогодні зберігає чимало будинків позаминулого століття, які сучасному полтавцю на перший погляд видаються не вартими уваги, а отже, можуть бути безжально знесені і замінені чимось громістким і чужорідним, що зветься сучасною архітектурою.
Серед типової забудови вулиці Пилипа Орлика також існують і міські особняки, як ось оцей зразок за нами. Він належав родині Курових і використовувався так само, як використовуються прибуткові будинки.
Будинок приватних музичних класів Базилевич не пережив зазіхань нуворишів початку двадцять першого століття. Чудова будівля з колонами на головному фасаді і двома великими куполами, вцілілими у світових війнах, була спалена і знесена. Нині тут розташовується новобудова, яка навряд чи стане пам'яткою.
На цьому місці знаходилися музичні класи викладачки Базилевич. Зараз цей будинок повністю перебудований після пожежі.
Історія Дворянської вулиці ще не закінчилася, але скорочується рік за роком. Старі будинки зникають, а покоління змінюються. Цілком ймовірно, що не за горами часи, коли від давньої Дворянської залишаться лише фотографії та згадки у міських довідниках. З часом втрачається місцева самобутність, міська гоноровість та індивідуальне обличчя вулиці. Думки полтавської громади щодо збереження архітектури розділилися радикально. Насправді історія власної родини, міста, країни надважлива для кожного. Люди цікавляться, захоплюються, збирають найдрібніші відомості, запитують і шукають відповіді про своє місто.